Минулої суботи з Чернівців до Львова відправили новий швидкісний потяг. Щоправда, коли на пероні прем'єр Яценюк подзвонив у дзвіночок, їхали на ньому переважно працівники Укрзалізниці та їхні родичі. А от як відбувся перший комерційний рейс із реальними пасажирами і які переваги першого українського дизеля над старим потягом, дізнавався Павло Монахов.
Запуск нового дизельного поїзда зі Львова було заплановано на вечір понеділка. Тож у неділю близько півночі ми з оператором приїхали на Чернівецький вокзал.
двадцять три сорок дев'ять починається наша подорож, яка триватиме шість годин. Сподіваюся, вдасться хоч виспатись, тому що в таку піз-, в такий пізній час хочеться най-, найбільше лягти і вже закрити очі і солодко дрімати. Ну, подивимось, ідемо.
Аби не привертати зайвої уваги, знімаємо все на смартфон. До відправки нашого потяга залишається понад сорок хвилин. На пероні разом з нами чекають сонні пасажири. Коли оголошують посадку, йдемо до свого вагона і заходимо в купе.
Поки що наших попутників нема, то можемо спокійно розкладатись. Правда, я білизни не бачу.
За деякий час білизну нам таки принесли. Пакет запакований, набір стандартний. Рушник, наволочка на подушку, простирадло та підковдра. Розгледіти в темряві щось було б проблематично, але на перший погляд всі речі були чистими і пахнули свіжістю. Тим часом обстежуємо, в яких умовах будемо їхати впродовж наступних шести годин. Біля туалету знаходимо розетку. Мобільний тут не зарядиш. Цікавимося у провідниці.
Скажіть, будь ласка, а розетки будуть працювати?
Ви бачите, що світла нема, ви хочете розетки. Це не сто десятки вагон.
Поблизу вбиральні бачимо вогнегасник на картинці. А цей напис у тамбурі попереджає – курити заборонено. Та стійкий запах цигарок звідси ще не вивітрився. Послухати музику у купе теж не вдається. Регулятор крутиться, але це ні на що не впливає. У розмові з попутниками дізнаємося, що про комфортний швидкісний потяг вони вже чули. Кажуть, будуть їздити. Навіть на машині виходить довше – чотири з половиною години. За вікном плавно пролітають села й міста, але майже нічого не видно. Тому переглядає соцмережі і близько другої ночі вимикає світло.
Шоста ранку для того, щоб вчасно помитися і без черг я а, прийшов заздалегідь. Очікую, що зараз буде після мене наплив.
Вода в крані є, мило теж. Поруч на поличці туалетний папір. А от на унітаз краще не дивитися. Я вас попереджав. До вбиральні підтягнулися такі ж ранні пташки, як і я. Аби остаточно прокинутися, замовили чай за п'ять гривень. Цукор нам чомусь насипало одразу в склянку. Оператор Роман дегустує. Близько сьомої ранку потяг прибуває до Львова. За цю ніч мені так і не вдалося виспатися, тому відчуваю невелику втому. Сподіваюся, що прогулянка Львовом її швидко розвіє. Увечері на перший перон прибув наш потяг. Укрзалізниця придбала його в Крюківському вагонобудівному заводі за сто десять мільйонів гривень. Відстань від Чернівців до Львова і навпаки він долатиме за три з половиною години. Це швидше і дешевше, ніж на інших видах транспорту, запевняють залізничники.
Вартість квитка в цьому потягу сто тридцять чотири гривні. Найдешевша маршрутка коштує сто тридцять п'ять гривень, а маршрутка трошки більшої комфортності навіть до ста шістдесяти.
Персонал потяга навчили користуватися новим обладнанням, та на початках працівники заводу-виробника супроводжують маршрут.
А на даному етапі ми виконуємо технічний супровід, тому що машиністи обучені, але є ситуації різні, і ми їх учимо ще у режимі руху.
А швидкість тут чимала.
Отже, як бачимо, зараз ми рухаємося зі швидкістю сто кілометрів на годину.
Хоча і це не межа. На окремих ділянках вона досягала ста вісімнадцяти кілометрів на годину. Перші пасажири потяга ним задоволені.
Тут все для людей, ну, за три години до Чернівців це дуже зручно.
Краще трошечки посидіти, потерпіти цю дорогу, чим лежати, терпіти, що тебе трясе.
Я думаю, що цей рейс, який ми зараз їдемо, дуже привабливий в плані того часу, що від нас з дому з Чернівців буде їхати о шостій ранку, прибуде сюди вранці в дев'ятій, а звідси в сьомій. Від дев'ятої до сьомої вечора можна побачити не весь Львів, але більшу частину його можна.
У трьох вагонах передбачено двісті вісімдесят три місця, у тому числі для людей з обмеженими можливостями.
І він відсувається на вулицю, коли двері відчинені, він натиском кнопки, він опускається донизу.
Таким чином інваліди можуть потрапити до поїзда. Для цих людей передбачені сидіння і спеціальні візочні кріплення. У поїзді є полиці для вантажу та поручні. Хоча
нічого особливо не трясеться, можна вільно ходити по салону і не боятися, що ти вилетиш в якесь найближче вікно.
У салоні передбачені кнопки для відчинення дверей, які працюють лише на зупинках, стоп-кран і зв'язок із машиністом.
Скажіть, в котрій годині прибуваємо в Чернівці?
двадцять дві години тридцять п'ять хвилин.
Все добре, дякую.
Кабіна машиніста обладнана різноманітною електронікою. Та все ж...
Основним керуючим є машиніст. А всі комп'ютерні є як допоміжні забезпечення безпеки руху і безпечного ведення поїзда.
У вагонах встановлений клімат-контроль, є і засоби пожежогасіння. Також салон обладнано гучномовцями.
Коли грає музика в салоні, можна збільшувати її гучність. Зараз вона просто не грає, можна збільшувати, можна зменшувати. І це буде стосуватися конкретно цієї половинки цього вагону.
Найбільше враження у пасажирів викликала вбиральня.
Туалет в цьому поїзді не зрівняється з тим, тому що тут дуже чисто, тут дзеркало велике.
Не лише чисто, але й зручно. Тут є сповивальний столик для пасажирів із маленькими дітьми, і тепер не потрібно весь час натискати кран, щоб вмитися. До того ж, вода перекривається автоматично. У туалеті є рідке мило та папір, смітник теж на місці.
Цей туалет рахується для інвалідів, тому якщо вони хочуть сходити, вони мають можливість собі з коляски пересісти на унітаз і за допомогою цих ручок.
Двері туалету блокуються натиском кнопки, тоді світиться відповідний індикатор. Всередині є також розетки для електроприладів, кнопки регулювання гучності музики, щоб ніщо не заважало вам займатися своїми справами.
А якщо людині стало зле?
Там є кнопочка СОС, вони натискають, і тут воно світиться червоним. Відповідно, ми знаємо, що є ключі в нас спеціальні, і ми ними з цієї сторони відкриваємо.
За час курсування потяг Львів-Чернівці зупиняється на станціях Ходорів, Івано-Франківськ та Коломия. Час стоянки однаковий – чотири хвилини. А курити дозволяється лише на вулиці. Загалом за час поїздки про потяг склалося приємне враження. І не лише в мене.
Є деякі е, нюанси. Ну, е, чесно кажучи, корейський Hyundai е, трошки плавніше по ходу. Е, і, і е, він е, трошки зручніше сидіння для пасажирів. Е, в принципі, цей поїзд на цьому маршруті взагалі, е, мабуть, ідеальний.
І саме від пасажирів залежить, чи існуватиме цей потяг надалі. Адже під час першого комерційного рейсу охочих було лише декілька десятків. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.